Поки ми думаємо про варіанти, які е, будуть, е, ми можемо зараз уже констатувати, що цього тижня продовжилися зачистки на території самої Донецької народної, так званої Донецької Народної Республіки. На цей раз під удар потрапив лідер батальйону «Восток» Олександр Ходаковський. Власне, хто такий Ходаковський? Це колишній керівник Донецької Альфи, це Служба безпеки України, людина, яку вважають дуже близькою до Ріната Ахметова. Свого часу він спеціально для себе придумав посаду голови Ради безпеки Д Н Р і займався тим, чим займалися всі ватажки сепаратистів. За допомогою свого загону, загону, достатньо великого загону, віджимав бізнеси і кришував процеси. Ще тиждень тому він святкував перемогу. З Д Н Р було вигнано керівника так званого М Г Б Д Н Р Сергія Петровського, російського полковника, який був головним конкурентом Ходаковського у кришувальному бізнесі. Але за останні сім днів росіяни вирішили, що прийшов час посунути і самого Ходаковського. Його, звичайно, ніхто поки не збирається ні вбивати, ні виганяти в Росію. Але йому чітко дали зрозуміти: він ніхто і звати його ніяк. Чому? Та тому, що мільйонні потоки потрібно сконцентрувати в одних руках. І ці руки мають бути виключно російськими.
Бойовики, які ніби пішли на поступки переносом своїх фейкових виборів, навіть почали проводити показові зачистки у власних лавах. В Л Н Р взялися за неконтрольованих польових командирів, а у так званій Д Н Р хмари згустилися над батальйоном «Восток» і його ватажком Олександром Ходаковським. Останній після довгої медійної відсутності дав інтерв'ю, у якому заявив про відданість російським кураторам. То чому терористи почали виживати і ліквідовувати власних польових командирів?
Есть определенные фигуры, есть марионеточное правительство, которое полностью, собственно, реализует на местах э, волю Кремля и выполняют указания свыше. Я думаю, его не уберут, потому что он себя зарекомендовал абсолютно как управляемый и верный э, человек, который выполнял все приказы свыше. Я не думаю, что его будет кто-то устранять. Скорее всего, ну, ему, как и многим другим, поставят условия либо идти в вертикали, либо как бы не быть вообще.
Зачистки вже відбулися. Фактично Л Н Р – це суцільне таке чисте поле, яке зачищено під Плотніцького, чого наразі не можна сказати про Д Н Р, де досі тривають ті моменти зачисток. Створені умови для того, щоб лідери бойовиків найбільш одіозні покинули територію цієї самопроголошеної республіки і, відповідно, не складали загрози її лідеру. Оце йдеться і про знищення Бетмена, бо він місцевий, там найбільш, скажімо так, одіозна фігура.
Виникає логічне питання, чи не прийде черга зачистити самого Плотницького, як це сталося з його попередником Болотовим?
Плотніцький потрібен ще для великої такої геополітичної гри, а саме як лідер козацтва, встановлено контроль однієї людини. Але не можна знов-таки казати, що ця людина абсолютно є, повністю контролює одноосібно ситуацію на цій території. Фактично за Плотніцьким стоїть така структура, як М Г Б Л Н Р, яку очолює, до речі, колишній підполковник С Б У пан Пасічник. Плотніцький е, задовільняє хазяїв.
Немає фігури, яка б, ну скажімо, була би на, стала б на одних важелях по політичному, фінансовому, економічному, військовому впливі разом з Плотніцьким. Якщо хтось знайдеться, то відповідно питання усунення Плотніцького буде вирішено буквально за тиждень.
Але не лише Москва керує ватажками терористів так званої Л Н Р та Д Н Р і вирішує, кого з командирів бойовиків карати, а кому роздавати саморобні медальки і чергові фейкові звання. Хто ж реально керує процесами в анклавах, узгоджуючи це з Кремлем?
Єфремов не те, що має вплив, фактично і повернення Плотніцького, і зміщення Болотова – це, ну, фактично, це внутрішній заколот, який був організований був самим паном Єфремовим. Оті всі ключові персони в уряді так званому Л Н Р, це фактично люди і Плотніцького, відповідно, ну і пана Єфремова. Якщо відбудуться вибори в лютому, навіть за українськими законами, то ми можемо говорити, що до влади повернеться саме клан Єфремова. Бо на Плотніцького наразі і відповідно на ті озброєні загони покладена ситуація збереження особистої приватної власності як Єфремова, так відповідно людей його клану. Не більше того.
Там не только один Akhmetov, надо понимать, что он не всесилен. Например, в Луганской области это в большинстве своем люди Ефремова. А вот такие проходимцы, которые там, собственно, разожгли весь этот пожар войны, э, отсиделись там где-то в тылах или вообще где-то в России, а потом вернулись и сейчас вернутся к власти, вот это сто процентов так оно и будет. То есть есть пушечное мясо, расходный материал, который использовали для того, чтобы выторговать себе преференции. А есть вот эти ребятки, которые формально чисты э, перед законом. И вот они сейчас э, вернутся к власти и будут продолжать, собственно, делать с этой территорией то, что они всегда делали.
То що насправді відбувається на окупованих територіях? І чи можна вважати ватажків терористів, яких призначає Москва за підтримки екс-регіоналів, суб'єктами, з якими взагалі можливо про щось домовлятись? Кремль рубанням голів відданих йому сепаратистів натякає, що домовлятися є сенс тільки з ним.
Ми можемо казати, що Луганська область апріорі повністю контрольована Москвою. Це такий полігон опробувальний, де Москва вкидає періодично якісь ініціативи і дивиться на реакцію офіційного Києва. Пройде, не пройде. Принцип гойдалки, коли з одного боку начебто демок... мирні ініціативи Луганська, а з іншого боку войовничі, скажімо, заяви Донецька. Для чого робиться це? Знов-таки одна мета – посадити Порошенка за один стіл перемовин з лідерами самопроголошених республік.
Але переговори – це довгий і непередбачуваний процес. А поки росіяни продовжують створювати таку систему управління на Донбасі, яка дозволить сконцентрувати всі грошові потоки в одних руках. Приклад Ходаковського – це схема, по якій і далі рухатимуться кремлівські куратори. І суть цієї схеми дуже проста. Захарченки, Ходаковські і інші чиновники мають прикривати тіньові схеми, а не бути власниками цих схем. Простіше кажучи, вони можуть бути лише менеджерами при розпилі грошей, а власники цих схем, а разом і тих мільйонних потоків, можуть бути лише куратори з Кремля. Тим більше, що на кону питання в мільярд доларів на рік.